Привіт, друзі! Ми вимагали на революції, яка була першою, яку називали на граніті, коли прагнули здобуття незалежності держави, і в 91-му її отримали. В 2004-му під час Помаранчевого майдану ми вимагали вже зміни курсу нашої держави на проєвропейські і на європейські цінності були в основі. В 2013-2014 ми вимагали усунення від влади відверто злочинної, бандитської, корумпованої влади Януковича. Її досягнули, але досягнули досить дорогою ціною, жертвами Героїв Небесної Сотні. І зараз маємо і продовжується війна на сході України. Зараз ми знову вимагаємо змін, ми вимагаємо чесного суду, ми вимагаємо боротьби з корупцією, ми вимагаємо багато тих речей, які є буденними для європейців, для розвинених країн на Заході. Коли я був студентом, нашим кумиром був Віктор Цой. І одною з його пісень, моя улюблена пісня, є пісня про зміни. Я не думав ніколи, що вона буде настільки актуальною і в 21 столітті. Сьогодні я хочу її для вас виконати і закликати вас не бути байдужими, бути активними громадянами, не розчаровуватись і вимагати від влади тих змін, до яких ми прагнемо. Отож, пісня Віктора Цоя «Перемен». Вместо тепла зелень стекла, вместо огня дым. Из сетки календаря выхвачен день. Красное солнце сгорает дотла, день догорает с ним. На пылающий город падает тень. Перемен требуют наши глаза. Перемен требуют наши сердца. В нашем смехе и в наших слезах, и в пульсации вен. Перемен мы ждем перемен. Электрический свет догорает наш день, и Коробка от спичек пуста, но на кухне синим цветком горит газ. Сигареты в руках, чай на столе, эта схема проста. И больше нет ничего, все находится в нас. Перемен требуют наши глаза. Перемен требуют наши сердца. В нашем смехе и в наших слезах и в пульсации вен. Перемен, мы ждем перемен. Мы не можем похвастаться мудростью глаз и умелыми жестами рук. Нам не нужно все это, чтобы друг друга понять. Сигареты в руках, чай на столе, так замыкается круг. И вдруг нам становится страшно что-то менять. Перемен требуют наши глаза. Перемен требуют наши сердца. В нашем смехе и в наших слезах и в пульсации вен. Перемен мы ждем.